4К, 8К, 2,5К. Що таке ті К? І на що вони тобі треба, якщо ти хочеш знімати відео? Мене звати Катерина Андріївна, ти на каналі ТО Зйомка, і зараз я розповім тобі про розширення. Відео, як і будь-яке цифрове зображення, складається з пікселів. Якщо простіше, маленькі кольорові цяточки, крапочки. Як вам подобається? Чим їх більше, тим більш чітка та деталізована картинка, та тим більше ти можеш зблизити своє зображення без втрати чіткості. Розширення відео – це кількість тих самих пікселів. Найпопулярнішим зараз вважається так зване Full HD 1920 1080. Також вже кілька років набирає популярність, але ніяк її не набере замість HD 4К. Банально у більшості людей телефони, їхні гаджети, пристрої, планшети, ноутбуки просто не підтримують таке розширення. Це 3840 на 2160 пікселів. Звісно, картинка набагато чіткіша, але об'єм файлів набагато більший, і не кожен пристрій може його відтворити досі, на жаль. Навіть не дивлячись на ці всі нюанси, зйомки в 4К мають декілька величезних плюсів. До прикладу, зйомки 4К відео набагато більш різкі на виході. Ти можеш змонтувати його, зберегти Full HD, а також приближувати без втрати якості. Відповідно, більше розширення для тебе – це більші можливості до зближення, більша якість, більший розмір файлів, більше тупить твій комп'ютер, воно все більше висне, важко. Але якщо твій комп'ютер цього не вивозить, є рішення. А це вже буде окреме відео. Про менші розширення я навіть говорити не буду. Розмір тут має значення, і в 2023 році маленьке розширення для відео – це хіба ретро-ефект? Старина, не знаю. Ну, хрінь якась в загальному, творча така, знаєте. Отже, вибирай розширення під свої потреби і іди уже знімай, що ти сидиш. Що там? А, ми мали підписатися, сказати, але можеш не підписуватися. Ще нам. Не хочеш вчитися, не підписуйся, не хочеш знімати, не підписуйся. Можеш взагалі положити камеру і йти оце спати.